Всім привіт! Сьогодні переглядала е, старенькі фотографії, коли сину було буквально півтора рочки, і побачила один комплект. Це мій син, а це дівчинка. Ми разом росли, і я Улі в'язала отакий набір: штанятка, кофтинка, така курточка і шапочка рожева. От таким узором, от такими бантиками. І в штанятках я цей візерунок, якщо ви можете побачити, по боках пускала. Кофтиночка повністю вся в'язана такими бантиками, вона такою курточкою об'ємною є. А в шапочці я лише отут по краєчку пускала отакий візеруночок. Так що, кому цікаво, як в'язати такий бантик, запрошую до перегляду. Я покажу, як в'яжеться і на прямому полотні, тобто лицевими і виворотними рядами, а також як в'яжеться в круговому в'язанні такий візеруночок. Сам візеруночок складається, сам бантик складається із п'яти петель, але між ними, так щоб вони йшли в шахматному порядку, бантики самі, між ними має бути також п'ять петель, які потім в шахматному порядку просто міняються. Тому рапорт даного візерунка десять петель. Для зразочка я набрала п'ятнадцять петельок. І так, щоб легше було розпочинати, першу петлю кромочну я знімаю, п'ятнадцять плюс дві кромочних. п'ять петельок я пров'язую лицевими, а далі, а далі робочу нашу ниточку я накидаю наперед і п'ять петельок просто знімаю, не пров'язуючи. три, чотири, п'ять. Ниточку знову завожу на задню частину в'язання, і тут важливо пальчиками розправляти от оцю протяжечку, щоб вона не була от настільки зжатою, але й не потрібно, щоб вона провисала. І наступних п'ять пров'язуємо також просто лицевими. один, два, три, чотири, п'ять і остання виворотна. Виворотний рядочок пров'язуємо виворотними петлями. Третій рядочок ми пров'язуємо, пров'язуємо точно так само, як і перший. Першу знімаємо, п'ять пров'язуємо лицевими, Далі ниточку наперед, п'ять знімаємо, три, чотири, п'ять. Ниточку перекидаємо на задню, на задню частину, розрівнюємо оцю протяжечку і знову пров'язуємо п'ять лицевими і останню кромочну пров'язуємо виворотною. Таким чином ми пров'язуємо кожен виворотний рядочок просто виворотними, кожен лицевий рядочок, допоки в нас не буде п'ять протяжечок, ми пров'язуємо, перекидаючи робочу нитку наперед в'язання, і п'ять петельок просто перезнімаємо з лівої спиці на праву. Ширина нашого бантика п'ять петель, а висота десять рядочків. Десятий рядочок ми пров'язали виворотним. Тепер, можливо, два варіанти продовження в'язання цього бантика. Ми можемо робити його рідшим, тобто давати от такий проміжуток в в'язанні, а можемо підряд переходити з одного бантика на другий. Від цього залежить, наскільки у вас буде стягуватися ваше полотно. Якщо ми даємо оцей відступ між бантиками в один лицевий і один виворотний рядочок, в нас от оці бугорочки, от оці бугорочки будуть меншими. Якщо ми будемо в'язати відразу, ці бугорочки будуть більшими. В даному випадку я в'язала з пропуском в два рядочки. Зараз я покажу, як в'язати без пропуску. Першу петельку знімаємо, далі нитка наперед, п'ять петельок знімаємо, не пров'язуючи, щоб у нас сформувалася наша протяжечка. Розрівнюємо її. Далі в самому бантику у нас є п'ять петельок. Дві петельки ми пров'язуємо просто лицевими, третю петельку пров'язуємо лицевою, одягаємо її з правої спиці назад на ліву, підхоплюємо під низом оцю пров'язану нашу петельку і протягуємо її через низ, обгортаючи наші протяжечки, і одягаємо знову на ліву спицю. І тепер оці дві петельки, притримуючи, ми пров'язуємо однією лицевою петлею. І далі затягуємо міцненько. І тепер пров'язуємо знов дві ті, що залишилися із п'яти. Таким чином у нас сформувався наш бантик. Далі знову ми нашу робочу нитку закидаємо наперед, знімаємо п'ять петельок чотири, п'ять. І в даному зразочку останню петельку пров'язуємо виворотною. Перевертаємо роботу, пров'язуємо виворотний рядочок і продовжуємо далі в'язати другий рядок в шахматному порядку даних бантиків. Кому мало даного декорування, завжди можна жемчужинку чи бісериночки більші, менші вшивати під низ, і тоді з кожного бантика ще може висіти якась прикраса. А тепер розберемося, як пров'язувати цей узор в виворотних, в круговому рядку без виворотних петель. От в мене пров'язаний вже перший рядочок бантиків. Я тут також даю отакий відступ, щоб менше стягувалося полотно і були менші ці бугорочки. І перший рядочок я пров'язуватиму, як зазвичай, в даному випадку в мене п'ять петельок пров'яз... дві петельки в мене формується боковинка. Далі п'ять петельок це буде вже утворений бантик, ми їх пров'язуємо просто лицевими. Далі ниточку закидаю, підкладу якийсь яскравий фон. Далі ниточку закидаю наперед, п'ять петельок знімаю, два, три, чотири, п'ять. Ниточку перекидаю, розтягую цю протяжечку і знову пров'язую п'ять лицевими і дві, які в мене формують боковинку рукавички. Тепер по круговому в'язанні, якщо вам потрібно, так як мені, я пров'яжу оцю частину, передню частину і повернуся знову до того ж рядочка. Різниця між в'язанням прямого полотна і по кругу полягає в тому, що ми не перевертаємо і в нас нема виворотної сторони. Тому в в'язанні лише лицевому по кругу нам важливо пам'ятати, що в нас один рядочок умовно йде лицевий, наступний після нього умовно йде виворотним рядочком. І тому те, що ми робили, пров'язуючи просто виворотні петельки в в'язанні не круговому, нам зараз потрібно зімітувати цей виворотний рядочок. Тобто, знову ж таки, всі петельки, які мені потрібно пров'язати лицевими, я пров'язую лицевими.
В даному випадку два плюс п'ять, сім петельок в мене. І тепер, щоб не заплутуватися, важливо звернути увагу, що, е, щоб знати, який ми рядочок, якщо ви відложили в'язання, і знати, який рядочок ви зараз маєте в'язати, чи лицевий, чи виворотний в круговому в'язанні. В нас от оця протяжечка буде з, от таким чином, вона ніби не зафіксована от, отут е, між петельками, де починається протяжечка. Коли ми зараз пров'яжемо, ви побачите, що зверху над цією протяжечкою в даній галочці буде петелька. Значить, ми просто зараз маємо пров'язати ці ж п'ять петельок бантика також лицевими петлями. Тобто в нас один рядочок йде, де ми робимо протяжечки, другий рядочок іде, де ми пров'язуємо просто лицевими. От про що я говорила. Над оцією протяжечкою в даному місці в нас іде ниточка від наступного рядочка. Якщо цієї ниточки нема, значить нам потрібно буде в'язати виворотний рядочок. Якщо вона є, то нам потрібно буде в'язати знову ж лицевий рядочок з протяжечкою. Я пров'язала рядочок повністю лицевий по кругу, і тепер третій рядочок даного бантика ми знову пров'язуємо з протяжечкою цих п'ять петелечок, які в нас будуть формувати бантик. От ми бачимо, що над протяжечкою є петелька. Це був, значить, наш умовно виворотний рядочок, і тепер у нас знову має бути лицевий рядочок. Ми знову знімаємо п'ять петельок, розтягуємо його і продовжуємо в'язання наше по кругу. Наступний рядочок, четвертий, у нас буде знову повністю лицевий без протяжок. І так до тих пір, поки ми пров'яжемо п'ять отаких протяжок. У нас буде п'ята протяжечка, потім шостий рядок ми пров'язуємо виворотний умовно, тобто просто лицевими в даному випадку. І аж після того, як ми пров'яжемо після п'ятої протяжечки ще рядочок лицевими, тоді ми можемо починати стягувати наш бантик. Після нього, після цього лицевого рядочка, нам ще раз потрібно буде пров'язати виворотний. Мені буде приємно, якщо ви спробуєте і напишете мені, чи ви спробували десь, використали десь цей візеруночок. Вам всім дякую за перегляди і па-па!